Вы бы стояли на кладбище, может быть, там бы вас кто-нибудь услышал. Вы знаете, даже не хотелось особо давать никакую реакцию, я просто сама себе этот вопрос задала. Ребята, мы с вами действительно здесь стоим как ассенизаторы. Ассенизаторы с большой буквы. Потому что то количество агрессии, то количество негодования, то количество непонимания, которое выливают на нас наши же сограждане, наши харьковчане, это все надо как-то утилизировать и перерабатывать, правда? И я очень рада, что у вас, вот те, кто сюда приходит, те, кто стоит, хватает силы духа это все утилизировать, это все принимать и при этом не выдавать ответной агрессии, не выдавать ответного раздражения, а продолжать сюда приходить, стоять, понимая, за что мы стоим. Потому что, поверьте, люди, которые бросают такие фразы или крутят у виска, так глядя на нас, я понимаю, что эти люди, которые мало что понимают даже в собственной жизни. Это те люди, которые живут в семьях, где постоянная агрессия, где постоянное непонимание друг друга, где любовь растоптана и нет отношений ни с детьми, ни со старшим поколением. Это люди, которые действительно живут в рабстве собственной души. Поэтому, ребята, огромное спасибо всем нам, что мы здесь стоим, что мы стоим здесь как ассенизаторы, что мы принимаем всю ту грязь, которая выливается на нас, но при этом Майдан Е. Майдан Е! Майдан Е! Майдан Е! Майдан Е! И будет! Спасибо, ребята, и я сейчас с радостью передаю слово отцу Виктору. Молебен.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народжується. Річ в тім, що починається те, що називають в церкві передсвято. Тобто початок святкування ще до того, як відбулася подія. А ми вже починаємо святкувати. Передсвяття Різдва Христового. Ми вчора мали можливість, вчора в ніч новорічну, мали можливість подивитися зірковий вертеп на Київському Майдані. Я вже не пам'ятаю, хто з тих персонажів, хто, власне, з тих людей, які брали участь в ньому, вигукнув і кілька разів повторив такі слова, що Христос народжується отут, на цьому Майдані.
Спробуємо це зрозуміти. Ми можемо це зрозуміти тому, що серед християн є такий спосіб привітати один одного. Христос посеред нас. Він присутній не тілесно, не дитинка серед нас. Він духовно присутній. Він казав, коли відходив від своїх учнів апостолів, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там я посеред них. Знов таки, він обіцяв нам бути присутнім не тілесно, духовно, сутністю своєю. А сутність яка? Ми вже і тут на Майдані, я вже не кажу в церкві, і тут на Майдані. Скільки раз повторили. Він є той, про кого сказано сонце правди. Він є той, про кого сказано світло, що в пітьмі сяє, і темрява не охопить його. Він є той, про кого сказано Бог є любов. Він той, хто сказав, заповідь нову даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас. Любов має бути присутньою серед нас. Світло має бути присутнім серед нас. Добро, правда має бути присутньою серед нас. У мене багато вражень, пов'язаних з тою святковою ніччю, що минула. Багато дуже інформації, всього не перекажеш. Я хочу сказати про таке. Мабуть, найбільше мене зачепило в цю ніч. Багато брали інтерв'ю різних людей, взяли інтерв'ю і в хлопчика з того Майдану, який було розігнано в ніч на 30 листопада. І він сказав, вони не мене побили палицями, вони потрощили мій внутрішній світ. Саме через те, що таке сталося. Київ піднявся. Те, що наш з вами тут місцевий обиватель ще не піднявся, це ми теж повинні будемо зрозуміти. Але я ще раз наголошую, мабуть, потихеньку розсмоктався б той Євромайдан, якби не сталося оце насильство.
Ми повстали проти насильства. Народ піднявся по-справжньому проти тої неправди. Я нагадаю, патріарх в обличчя нашому президентові сказав і те, що він молиться, що Бог надав совість суддям. Бо ми ж знаємо, що ті судді засуджували до арешту тих, кого було побито на Майдані, не з'ясовуючи міри їхньої відповідальності чи провини. Просто тому, що їх впіймали, їх схопили, перші, кого схопили, і є вже винними. Оце не відповідає сутності Божій. Він є сонце правди. Я вже не кажу, що це не відповідає його словам «милості хочу, а не жертви». Він хоче милості, а не покарання. Він прийшов прощати, брати на себе наші гріхи. Я добре знаю, що таке бути з потрощеною душею, бо я прожив життя в такому світі, де душу трощать, трощили і продовжують трощити. Я добре розумію, що тут немає багатьох, тому що вони теж з потрощеними душами. Бо та система, яка панувала у нас за радянських часів і яка не припинила свого панування, має одну надзвичайно важливу властивість. Вона аморальна за своєю сутністю. Вона виховує людей таким чином, вона спрямовує людей таким чином, щоб їм було чужою будь-яка мораль. Тому що, що це? Вигадка теперішня корупція, та вона панувала в радянському суспільстві. Що це? Вигадка теперішні хабарі, та вони панували в радянському суспільстві. Чи є вигадкою несправедливість і експлуатація людини, нищення її достоїнства, або те, що її привчають думати одне, говорити інше, робити третє. Це ж ті принципи, на яких було засновано це суспільство. І ми живемо в пострадянському суспільстві, яке продовжує існування неправди і неволі. От як казав Тарас Шевченко, кругом неправда і неволя, так воно так і є. Воно ж продовжує бути тут.
Що вони зробили з тими студентами, це одне. Що вони зробили з тими обивателями, яких тут немає? Їхні душі як понищені. Що вони зробили з тими бійцями Беркуту? У що перетворилися їхні душі? Як потрощено їхній внутрішній світ, треба подумати. Що вони зробили з тими суддями, яких примушують іти проти совісті, топтати свою совість? Що вони зробили з тими курсантами тих академій внутрішніх військ, яких виставляли вперед під той бульдозер?